Поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема, що відбувається на Запорізькому напрямку. Для цього ми долучаємо до нашого ефіру пресофіцера 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина», підполковника Миколу Коваля. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, чи можете нам розповісти більше про те, що відбувається в зоні відповідальності вашої бригади станом на сьогодні?
Станом на сьогодні і за добу змін не було, де, в принципі, за минулий тиждень змін суттєвих не було на фронті. Ворог так і не покидає спроб, малими групами проводить такі штурми. Він не використовує техніку, на якій може пересуватися, але він використовує техніку, яка знищена, і він намагається під час пересування там десь сховатися під техніку цю чи саму техніку, але наші спеціалісти зі знищенню ворога, ті ж самі пілоти FPV-дронів і аеророзвідники, одразу їх виявляють і знищують. Тобто ворог так і далі продовжує цілодобово штурмувати малими групами, але ми виявляємо їх і одразу працюємо.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, в зоні вашої відповідальності на які саме населені пункти ворог зараз поклав око?
Ну, вони якщо взяти по Запорізькому напрямку, ну, по всіх населених пунктах вони ведуть себе однаково. Тобто нема такого, що десь вони більше проводять штурми, десь менше. От по Вербове, Роботине, в принципі, сама ситуація кардинально не змінюється. Тобто масштабів якихось пересувних пересувань особового складу великими масштабами, чи техніки, чи, наприклад, збільшення там обстрілів кабами, такого зараз поки не спостерігається. Але дуже багато використання спостерігається і FPV-дронів, ну і артобстріли, вони постійно, постійно обстрілюють. І в цьому напрямку ми проводимо контрбатарейну боротьбу, щоб виявляти якісь арт-системи і працювати по ним.
Пане Миколо, ось якраз про дрони. І минулого разу ми з вами говорили про те, що ви розповідали нам, що вони збільшують ось цю кількість російських дронів, FPV-дронів, і саме використовують їх роями. Ось ви так зазначили нам, я запам'ятала. Скажіть, будь ласка, зараз впродовж ось цього тижня так само, так, ось невеличезна кількість дронів заходить зі сторони російської саме.
Величезна кількість заходить. Ми намагаємося максимально проводити антидронову роботу, задіювати РЕБ. І я вам скажу так, що є спеціалісти з їхнього боку, які і професіонально працюють в цьому плані, а є, які непрофесійно працюють. І тому хтось може використовувати більше дронів, але неефективно, хтось може менше дронів. Ну, взагалі, то вони не жаліють цих дронів і постійно їх використовують чим більше і більше і більше, кількість не зменшується. Але в цьому плані, я вам ще раз повторюсь, ми не втрачаємо шансів і не втрачаємо моментів, коли ми можемо використовувати РЕБ, чи якщо ми бачимо, що ворог випускає там їх дрони, ну, ми так само працюємо в цьому напрямку.
Пане Микола, стосовно цього, чи можете розказати, яких саме втрат ви завдаєте на цьому напрямку для російських військ?
Ну, якщо взяти за там добу, то ну, до 10 чоловік це мінімум, тому що вони цими малими групами пересуваються. Це ж у них тактика трішки змінилася. Тобто раніше трохи більше задіювали особового складу, зараз вони там по два, по три чоловіки і так проводять якусь там для себе чи розвідку, чи хочуть виявити наші слабкі місця. І кожна група, яка заходить, кожну групу ми виявляємо і по кожній групі працюємо.
Пане Микола, як ви оцінюєте підготовку цих груп, які заходять, ви кажете, по два, по три чоловіки, на вашу думку?
Та і не тільки на мою думку, і видно, що в них підготовка набагато краще, ніж була в попередніх їх бійців, і по оснащенню, по екіпіруванню, і по підготовці, вони навіть по пересуванню, навіть по тактиці, як вони взагалі працюють там в нічний час. Трішки видно, що це не просто якісь мобілізовані. Ну, знову ж таки, повторюсь, ворог від нас не сховається, і ми постійно працюємо по ньому.
Пане Микола, ось, до речі, знаєте ваші слова щодо того, що ворог зараз використовує більше таку знищену техніку. Я так зрозуміла, що він використовує конкретно просто для схову, аби ось переміщатися ось цими невеликими групами. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому взагалі якоїсь такої техніки не використовує ворог на вашому напрямку? Це через те, що він десь перекинув її на інший напрямок, чи просто бояться, бо розуміють, що дронами вони будуть там вражені або іншими снарядами якимись?
Ну, от якщо взяти Запорізький напрямок, то мені здається, це цей напрямок, де максимально йде в масштабах війни, це максимально дронова війна. От чогось мені так здається, що там одні дрони, що наші, що їхні літають. І не використовують техніку, по-перше, це вони дуже, їх дуже видно буде, і місцевість відкрита, і техніка, ну це саме перше, що буде знищено, це техніку. Якщо піхота десь може сховатися там під дерево, чи під якийсь кущик маленький, чи навіть під знищену техніку, то техніку дуже буде видно і її одразу буде знищено. А знищено буде і FPV-дронами, скидами, чи підбито, чи на піхотинці, чи побачать і будуть працювати гранатометами, чи артилерія буде працювати. Тобто тільки ми побачимо якусь техніку, одразу по ній працюємо. Це немає різниці, чи то дрон, чи то артилерія.
Зрозуміло, пане Миколо, ми дуже дякуємо вам за службу і вашим побратимам. Дякуємо, що знайшли змогу долучилися до ефіру. Це був Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина», підполковник. Говорили з ним більше про ситуацію на фронті, а саме на Запорізькому напрямку. Там, за його словами, ворог зараз обрав для себе тактику малих штурмових груп, не використовує техніку, а якщо і використовує техніку, то лише знищену і використовує її для схову. І зараз найбільше на Запорізькому напрямку ворог застосовує FPV-дрони. Зазначають нам військові, що використання їх є просто величезним, такими роями. Натомість керовані авіаційні бомби на Запорізькому напрямку ворог багато не застосовує.